Приготуйтеся до швидкісної подорожі у світ свічок розжарювання Bosch. З нами двоє експертів Bosch – Конрад і Бенедикт.
Привіт!
Привіт!
Які готові до блискавичної вікторини. Пристебніть ремені, ми мчимо до найцікавіших фактів про ці сучасні свічки розжарювання. Ви готові? Почнемо з першого запитання. Чи можете ви розповісти мені зі знанням справи, який матеріал є основою для свічок розжарювання Bosch DuraSpeed?
Спеціальна високотемпературна кераміка.
Це абсолютно правильно. Молодець. Конраде, вам є що додати до цього?
Так, у свічках розжарювання Bosch DuraSpeed використовують високотехнологічну кераміку, той самий матеріал, який NASA використовує для теплозахисту космічних кораблів. Цей матеріал витримує різкі перепади температур.
Чудова відповідь, Конраде. А тепер давайте додамо жару нашим наступним запитанням. Як швидко нагріваються свічки розжарювання Bosch та якої високої температури вони можуть досягати?
Завдяки високотехнологічній кераміці свічки розжарювання Bosch розжарюються до температури понад 1000 градусів за Цельсієм менше ніж за 2 секунди і можуть витримувати температуру понад 1350 градусів.
Ого! Справді гаряче! Чи є інші причини для використання високотехнологічної кераміки?
Ех, трохи не встиг.
Гаразд, Конраде, ваша відповідь, будь ласка.
Кераміка виконує багатозадачну функцію. Вона слугує електричним ізолятором для вбудованого керамічного нагрівача, забезпечуючи плавне протікання струму. Водночас вона швидко відводить тепло від нагрівача, створюючи зону швидкого нагріву, що має вирішальне значення для миттєвого запуску холодних двигунів, особливо в сучасних системах старт-стоп.
Крім того, кераміка поглинає тиск в камері згоряння, виконує функцію своєрідного екрану, захищаючи нагрівач від корозійних атак. Також вона зменшує шум і вібрацію, так звану детонацію.
Ого, це знання справжнього експерта. Давайте подивимося на проміжні результати. Конрад має 2 бали, Бенедикт – 1. Гаразд, продовжуємо. Двигун працює. Чи працюють свічки розжарювання весь час безперервно?
Зовсім ні. Ці високотехнологічні свічки розжарювання забезпечують підтримку розжарювання до 15 хвилин, що гарантує безперебійну роботу двигуна. Однак щойно двигун досягає оптимального режиму роботи, свічка розжарювання вимикається, заощаджуючи енергію.
Це продовжує строк служби свічок розжарювання.
Так, саме так.
Як найкраще перевірити свічку розжарювання, чи вона все ще в робочому стані?
Ось моє запитання.
Вражаюча швидкість від вас обох сьогодні. Майже така сама, як у наших свічок розжарювання. Просто нагадаємо правила. У разі одночасної готовності запитання буде поставлено учаснику з меншою кількістю балів. Отже, Бенедикте, яка ваша відповідь?
Під час функціонального тесту для вимірювання опору свічок розжарювання потрібно використовувати тільки мультиметр. Це допоможе уникнути перегрівання свічки розжарювання через пряму напругу акумулятора, а також убезпечить від будь-яких потенційних наслідків як сервісний центр, так і водія.
Дійсно, я хочу наголосити на тому, що за жодних обставин не можна підключати свічку розжарювання безпосередньо до акумулятора. У мене є коротке відео з нашої лабораторії, яке ілюструє, наскільки це може бути небезпечно та яких незворотніх пошкоджень може зазнати свічка розжарювання. У двигуні напруга акумулятора швидко за 2 секунди знижується з 12 вольт до номінальної напруги, щоб запобігти будь-якій шкоді для свічки розжарювання. Однак, якщо перевіряти безпосередньо на акумуляторі, пошкодження може статися за лічені секунди. Тому, будь ласка, не намагайтеся перевіряти в такий спосіб. Це дуже небезпечно.
Дякую, Конраде. Це дуже цінна порада з безпеки. Наступне запитання. Потрібно замінити свічку розжарювання. Чи може сервісний центр вибрати самостійно, яку саме свічку розжарювання встановити в автомобіль? Так, Конраде.
Ні, сервісний центр не повинен робити цей вибір. Виробник автомобіля визначає, яку свічку розжарювання встановити. Якщо двигун з самого початку було оснащено керамічною свічкою розжарювання, обирайте свічку Bosch DuraSpeed. Для двигунів, схвалених для експлуатації з металевим нагрівачем, можна вибирати Duratherm або Duratherm High Speed від Bosch.
Дякуємо за отримані нами сьогодні безцінні поради. Наближаючись до фінішу, давайте перевіримо рахунок. Конрад випереджає, але боротьба буде нелегкою. Приготуйтеся, адже у фіналі ми подвоюємо бали за кожну правильну відповідь. Ми починаємо раунд з відповідями правильно або неправильно. Це речення правильне чи неправильне? Свічки розжарювання застосовують лише для запуску дизельних двигунів.
Неправильно. Крім забезпечення плавного запуску в холодну погоду, вони сприяють прогріванню двигуна, зменшенню вібрацій та шумів. Крім того, вони відіграють важливу роль у регенерації сажових фільтрів дизельних двигунів, підвищуючи температуру вихлопних газів при ввімкненій свічці розжарювання.
Чудово, Бенедикте! Останнє запитання: правильно чи неправильно? У дизельних вантажівках також встановлено свічки розжарювання.
Неправильно. Зокрема, у двигунах вантажівок іноді можуть не встановлювати передпусковий підігрівач або застосовувати електрофакельний пристрій запуску. При такому способі у впускному тракті постійно спалюється мінімальна кількість дизельного пального, нагріваючи повітря, що надходить.
Все правильно. Дуже вдячні вам обом за те, що занурили в цю пригодницьку вікторину. Барабанний бій, будь ласка. Конрад здобуває перемогу з перевагою у 2 бали. Браво! І все ж давайте поаплодуємо обом за те, що вони продемонстрували вражаючі знання про свічки розжарювання Bosch. Ви обидва справді блискуче продемонстрували свої знання про свічки розжарювання.
Дякуємо!
Дякуємо вам!
Але на цьому наша подорож не закінчується. З вражаючим покриттям ринку 94% автомобілів у Європі, Bosch пропонує свічки розжарювання з дуже високими стандартами якості для майже кожної моделі легкових автомобілів і легкого комерційного транспорту. Зважаючи на продовження експлуатації дизельних автомобілів на вторинному ринку, попит на свічки розжарювання залишається високим. Приготуйтесь до майбутнього з якістю Bosch. Не забудьте натиснути кнопку «Мені подобається». Щоб отримати додаткову інформацію, відвідайте наш веб-сайт, посилання на який наведено нижче.